Впевнена, що ви вже задумуєтесь, як і я, що готувати своїм школярам на сніданок або із собою. Коли треба швидко, вважаю шикарним варіантом різноманітні страви, солоні чи солодкі, із листкового або листково-дріжджового тіста. Наприклад, порізати тісто можна будь-якої форми: квадратні, прямокутні, трикутнички, кружечки. Зробити характерні надрізи по краям, як я показала на відео, і серединку проколоти вилкою. Я буду сьогодні робити з кремом та нектарином. Взяла пачку рікотти на 250 грамів. До речі, ось ця рікотта від бренду Zanetti мені дуже подобається, вона надзвичайно ніжна. Я додала сюди одне яйце, одну столову ложку цукрової пудри і одну столову ложку крохмалю кукурудзяного. Хоча відразу кажу, що з однією ложкою пудри це буде такий собі не зовсім солодкий варіант. Але я їх потім планую гарненько цукровою пудрою присипати. Тісто я виклала на деко і відразу яйцем змащую краї, так буде зручніше. І викладаю ложку крему. До речі, в крем я додала м'яту, вона чудово поєднується з будь-якими ягодами або фруктами. Ну і зверху на крем викладаю дольки нектарину. Звісно, що можете використати будь-які ягоди, фрукти, які полюбляєте, які маєте. Або ж взагалі ви можете приготувати такі слоєчки в солоному варіанті з різноманітними начинками, з сиром, ковбаскою, улюбленими соусами. Запікались вони в мене хвилин 20 при 180. До речі, після того, як їх дістали, можна полити медом та присипати зверху горішками. Я просто посипала цукровою пудрою, і це дуже смачно і дуже просто.